Вітаю, любі мої смертні душі! З вами Satalit. І сьогодні я хочу привітати вас з наступаючим новим роком 2026. Ура! Що ж, 2025 уходить. В ньому було багато гарного, як і багато не дуже гарного, але про не дуже гарне ми не будемо казати. Ой, якось не готував я якусь промову свою, тому я це чисто імпровізація, чисто від щирого серця. Що ж, ой, у новому році я вам хочу побажати, щоб ви були такими ж позитивними, як я, щоб у вас все було добре, щоб навіть коли щось погано, це не підкошувало вас, не збивало з ніг, щоб ви продовжували йти далі, попри всі труднощі. Он, я ж в 2025-му таки зміг змусити себе почати викладати відео на канал, почав його розвивати. Ну, він йде потроху, але йде, і це, я вважаю, дуже добре. Що ж, вам же ж, щоб, ну як завжди, щоб усе було чудово, щоб здоров'я було, щоб була затишна оселя. В умовах України, в умовах війни, бажаю вам, щоб у 2026 році у вас було багато електроенергії, мало відключень, да. Це найголовніше. І щоб всі ваші родичі були живі та здорові. Це теж найголовніше. Ой, що ж. Ну, що вам ще сказати такого гарного? Дякую, що дивитесь мій канал. Це мене дуже радує, коли я бачу, що там на відео багато переглядів. Це мене мотивує дуже сильно до того, щоб працювати ще більше. Ось. Ну, а коли мало переглядів, то не дуже, але знову таки, я не сумую. І вірю, що кожні великі канали починалися з маленького. Он, містер Біст, він же ж, як це, за перший рік на нього теж підписалося там 20 з чимось людей усього. За другий рік уже 200 з чимось. А далі пішло, напевне. Ой. Так.
Що ж, напевне, ще я зроблю привітання з Новим роком, побажання з Новим роком у своєму телеграм-каналі, тому заходьте туди, зроблю я привітання, як це? Від моєї коханої, від Куромі, ось я її попрошу привітати вас, і вона все скаже за мене. Що ж, ну тоді хочу ще раз привітати вас з Новим роком, побажати, щоб було щастя, здоров'я, щоб в наступному році у вас були ще більше позитивні емоції, ніж в минулому році. Бо завжди має бути прогрес. Да. Отже, з Новим роком, любі мої смертні душі. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую. І тоді бувайте, побачимось в новому році, новому 2026 році.